Ну що ж, подивімося, що я там наозвучував.
За наказом імператора Нільфгарду за вбивство поранених, мародерство і канібалізм засуджуємо тебе до смерті через повішення або муки. Не втручайся, бери нагороду та рушаймо.
Допоможіть!
Так і знав, що відьмаки не проти імперського золота.
А ця хвойда кусається.
Важке полювання.
Не важче, ніж ваше. Зло є зло. Більше, менше, це не має значення.
Зробимо з нею те, що я хочу. Дай молоток, виб'ємо її зуби.
Тобі подобається, сука? Усі ці розміри умовність, межі розмиті. Якщо вибір між злом, я не вибиратиму.
Геральте, жвавіше.
Що таке гівно м'яке? Закрий очі.
Що ти робиш?
Убиваю нелюдів.